Всім привіт! Починаю відео, буде воно точно з двох частин, бо у мене такий супер-міні-закуп, що окреме відео, мабуть, і не варто викладати, але хотіла показати для того, щоб фільмувати, показувати все, що ми купуємо для кращого розуміння витрат. Заїхала в Netto, бо було в мене 20 хвилин зайвих, і ось що взяла. 2,19 коштує 3 кг моркви, вже не вперше така ось акція, така щедрість від Netto, і я радо з нею скористалася. Діти, я багато разів розповідала, їдять як снеки моркву, ну і так, споживати її, тушкувати. Ну, овочі є овочі, морква одна з найкорисніших таких ось продуктів, які можна брати. Ціна вийшла там 73 центи за кілограм. Взяла морозива, давно дуже дітям не купувала, вирішила їх порадувати. Таким смаколиком, таким десертом коштує євро 57, тут 6 конусів.
Я хочу морозиво.
Так, добре, Лічка, зараз.
Я хочу морозиво.
423 грами всього на 6 порцій морозива. Далі яйця, я, власне, за яйцями заїхала, немає, а завтра, наприклад, субота зранку мене, скоріше за всього, не буде і треба готувати сніданок.
Морозиво. Морозиво.
Ну, не буде в сенсі, що й не зможу зранку з'їздити за таким важливим ранковим продуктом, тож вирішила сьогодні це зробити і не дарма. 3,80, як завжди, ціна в Netto. Далі пюре томатне взяла, бо не пам'ятала точно, чи є в мене томатна паста, чи залишилась. А це такий ось продукт, який завжди потрібен, особливо коли точно не знаєш, що готуватимеш. Ну, треба це теж виправляти, треба мати меню. А як я це робила колись, зараз трошки від цього відійшла, але буду повертатися. Отже, вирішила взяти 49 центів, коштує пів літра. Ну, часто беру, дуже зручна ось така упаковка. Ціна гарна і упаковку можна використовувати, але це не паста, це саме пюре, тобто не концентрат. Мелену каву взяла, бо вдома зовсім немає кави, вже 2 дні зовсім, <laughs> щоб ви розуміли, як я страждаю. Власне, коштує 2,41, це така найнижча ціна. Ну і я брала вже, гарна кава, непогана, мене цілком влаштовує. І ось Власної марки Netto. Далі і кремі. Це в нас йогурт питний. Взяла, бачите, зі знижкою 50%. Тут його 850, мабуть, так, грам, 800 грам. І ходила потім пізніше, думаю, звідки в мене ці плями. Потім вже вдома здогадалась, звідки цей маркер перманентний, не дуже перманентний залишився на руках. Дата сьогоднішня. Ну, діти швидко з цим впораються, зі смаком ванілі. Смачненько, до речі, сьогодні на м'ясних продуктах помітила, що Netto вже не робить знижку 50%. Точніше, вони ж маркером пишуть. І не пишуть же відсотки. Це можна тільки подивитись на повну ціну і зрозуміти розмір знижки. І сьогодні я помітила, що там на одному м'ясному продукті там була знижка всього 30%. Тобто 6 чимось коштувала, була повна ціна, і за 4,20 вони продавали. Тож треба бути теж уважною і сильно не радіти, якщо <laughs> побачила знижку, треба порівнювати. Але загалом, ну, як ви пам'ятаєте, я казала, що в Netto найбільші знижки, в ALDI дають 30% на ось такі останній день, там реалізація, або там пару днів до кінця реалізації, дати реалізації продуктів. В Ліделі там взагалі 25%. Ну, така ось історія. Добре, сподіваюсь, вам було цікаво і чекайте на другу частину до цього відео. Я, як і обіцяла, показую продовження відео. Ввечері, ось майже о 8 заїхала ще в ALDI і витратила 17 євро. На що саме показую. ПДМ 820 грамів. Що це в нас? Це в нас, я думаю, хліб. Ось такий, коштує євро 65. Ну, у нас зараз без багетів, так. Тому є необхідність на сніданки завтра, субота, щоб вже по магазинах не ходити. І, ну, не знаю, чи буде нагода придбати багети, тому взяла ось такий для сендвічів з кибочками хліб. Йогурт 0% жирності і знижка 30%. Коштував 2,39 і заплатила євро 68. Тут 8 стаканчиків таких йогурта натурального з шматочками фруктів. Не просто смаком і наповнювачем, а саме зі шматочками. Це такий йогурт ціннішим вважається. Ну і мені, наприклад, більше смакує. Дата завтрашня, тож сьогодні-завтра впораємося з цими 8 йогуртами. Далі взяла печиво, часто його беру, економічна ціна. І смачне таке пісочне печиво, бісквіт написано, карамельний такий навіть смак. Ну, діти люблять, ну, як я вже сказала, що універсальне таке печиво.
А ціна євро 45 за пів кіло. Ось так. Далі сир взяла теж, це до сендвічів буде ідеальний, з кибочками, ну і знижка ще була. Євро 96 заплатила за 300 грамів, тож кілограм виходить 6,54, це зі знижкою. І такий ось сир. Ідеальний для бутербродів. Далі йогурт натюр, ще ось такий біо взяла. 4 баночки, теж завтрашня дата. Ну, я так і їм додаю варенячку. У мене є вишневе зараз, буде дуже, дуже навіть смачно. Гарна ціна, майже така сама, ну, тобто по 15, 16 центів один йогурт виходить. Це така сама ціна, як в соціальному магазині я беру йогурти. Вийшло так. Далі взяла ось такі шматочки бекону порізані. Ну, вони не так називаються, насправді це таке солоно-в'ялене м'ясо, нарізане такими маленькими прямокутними шматочками, і використовують, ну, за різним призначенням. Я в даному випадку прямо зараз буду готувати спагетті карбонару, воно копчене, написано на диму з дерева. Ось так написано. Гарної якості, як завжди, наш улюблений XL формат. Чому взяла такий величезний? До березня місяця тут дата придатності, але ж якщо розпакую, воно менше зберігатиметься. Взяла, бо це промо-акція тижня, 6,59 всього за кілограм. Ну, це так, від звичайної ціни десь на 25% дешевше. Мене цілком влаштовує, тому що на швидкоруч багато можна приготувати різних страв. Ну, той самий омлет додати. Таке м'ясо значно покращує так смак, ну, для різноманіття. І салати теж додають. Ну, власне, ось так, не пропаде, заморожу частину, думаю, щоб теж потім на швидкоруч можна було ті ж спагетті карбонару приготувати. І яблука я взяла за 2,95, до цього вже брали два рази, починаючи з вівторка. І вже майже з'їдаємо те, що брали, і треба зробити запас. Гарна ціна, 98 центів виходить кілограм. Поповнили запас. Діти їдять багато яблук, тому з радістю їм даємо таку можливість. Ось і все. На це я витратила 17 євро. Такий додатковий був закуп. І взагалі п'ятничний закуп ви побачили з двох частин. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що було цікаво. Не забудьте про вподобайки. Чекаю вас в коментарях і в наступному відео. Бувайте!